Любі, вітаю! Подивимося з магічної колоди підказку на сьогоднішній день. Дві сфери, як завжди, розглянемо: це особиста сфера і сфера роботи. В особистій сфері хто одинокий та хто на шляху пошуку свого партнера, сьогодні вас будуть мучити дуже сильні такі думки. Чому ж я одна один? Чого ж ніяк не можу знайти свого партнера? В чому справа? І в цій ситуації, звичайно, може допомогти системна розстановка, тому що я саме та людина, яка допомогла багатьом людям знайти свою пару, в тому числі і собі. Повірте мені. Якщо ж ви в парі, якщо у вас є партнер, то тут у вас можуть виникнути якісь питання, непорозуміння, або, навпаки, у вас буде така жвава дискусія стосовно якогось питання, яке ви хочете вирішити вдвох. Не усамітнюйтеся, не входьте в свої там особисті думки, а більше йдіть на контакт. Це вам така порада. А якщо ж брати сферу роботи, то задумайтеся, як ви можете рухатись далі, що ви можете змінити, як ви можете видозмінити, да, як ви можете змінити якісь певні підходи. Тобто тут таке більше про зміни чогось і про те, що якось ви вже будете мислити інакше для того, щоб досягати кращих результатів в своїй роботі. Бажаю вам вдалих рішень, перш за все, і якщо подобаються мої розклади, звичайно, пишіть в директ, розповідайте про мене, робіть репости, коментуйте, підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, тікток і фейсбук.